Єдині новини тривають. Я, Лілія Налягака, розкажу про головне на 23 годину. Ракетна небезпека по всій Україні. Повітряні сили повідомляють про зліт МіГ-31, що є носієм надзвукових ракет типу «Кинджал». Це вже втретє за сьогодні у всіх областях лунає сигнал тривоги через МіГ-31. Також наразі зафіксовано Ту-22 у Чорному морі. Тож не нехтуйте власною безпекою, спустіться в укриття. Увечері окупанти атакували північні, центральні та південні регіони України. Сигнал тривоги пролунав і у Києві. Росіяни запустили з Курської області безпілотники та крилаті ракети. Про таке повідомили у повітряних силах. Моніторингові групи писали про роботу ППО в областях. Офіційної інформації від повітряних сил щодо відпрацьованих ворожих цілей у небі поки що немає. Рятувальники потрапили під повторний російський обстріл у Херсоні. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, окупаційні війська завдали удару по Дніпровському району міста. Це сталося під час ліквідації наслідків попередньої атаки. Ворог прицільно обстріляв житлові квартали. Поранені троє людей, усі працівники держструктур. Пошкоджені оселі містян та цивільний автомобіль.
После первого прилета мы вышли, вот этой крыши уже не было, там дырка.
И что они скажут?
Вот в комнату. И потом был второй прилет, и на улице стоял вот здесь вот на крышу. Прямо на крышу, оттуда пошел дым.
Що пережила, хай Бог помилує, тут умерти можна від этого ужаса, який пережити можна було.
Це ваша хата, да?
Да.
Через ворожий удар безпілотника постраждали двоє людей у Середино-Будській громаді на Сумщині. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. Загалом за добу окупанти 24 рази обстріляли прикордоння регіону. Зафіксовано 66 вибухів. Завтра обмежень світла у другій половині дня буде більше. Про таке повідомили в Укренерго. Графіки відключень діятимуть протягом усієї доби. А з 16 до 23 в обленерго застосовуватимуть 4 черги відключень одночасно. У решту годин – 3. Також у ДТЕК зазначили, що в Києві та Київській, Одеській, Донецькій, Дніпропетровській областях ймовірно світло зникатиме й у світло-сірих зонах упродовж дня. Іран нарощує виробництво ракет і дронів для продажу в Росію. Про це повідомляє Reuters. Аналітики видання опрацювали супутникові знімки морської бази Модарес та комплексу виробництва ракет «Ходжир». І на цих двох об'єктах з'явилося близько 30 нових будівель. Деякі споруди оточені великими земляними насипами. Зазвичай їх роблять для виробництва ракет, це для безпеки. Якщо в одному приміщенні почнеться детонація легкозаймистих матеріалів, земля має захистити інші будівлі та вберегти усе виробництво від масштабної пожежі. Reuters повідомляє, що розширення виробничих потужностей у Хоїрі розпочалося торік у серпні, а у Модаресі – у жовтні. Обидва об'єкти розташовані неподалік Тегерана.
На Донеччині окупанти випалюють Торецьк. Кадри знищеного міста показали аеророзвідники 22-ї окремої механізованої бригади. У Торецьку точаться запеклі бої, окупанти без упину криють його вогнем. На відео вибухи від влучання кабів. Додам, наприкінці червня російська армія почала наступ на торецькому напрямку під щоденними ворожими ударами й інші населені пункти, зокрема Нью-Йорк.
За лише минулу добу по тому напрямку, зокрема і в район Торецька, ворог здійснив понад 200 обстрілів з різних видів озброєння. І минулої доби там відбулося 24 ворожих атаки. Це населені пункти Північний, Нью-Йорк, Торецьк, зокрема, та Диліївка. Тому ворог там, звісно ж, має наміри, які він має, це, напевно, звісно ж, зайти в місто, взяти його під свій контроль. Однак сили оборони роблять все можливе, дають адекватну відповідь ворогу.
Наші оборонці відмінусували в окупантів ще один сонцепьок. Важку вогнеметну систему залпового вогню виявили оператори FPV-дронів окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка та знищили влучним скидом вибухівки з безпілотника. В оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця» уточнили, що сонцепьок ліквідували саме на Покровському напрямку. Автомобіль для пілотів. Разом вийшло закрити збір від команди «Подробиці» і черкаських волонтерів на потужний позашляховик для батальйону безпілотних систем 110-ї бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. А це понад 300 тисяч гривень. Донати були з усієї України, великі й маленькі, але разом вони дали змогу придбати нашим оборонцям автомобіль, відремонтувати та пофарбувати його. Машину вже передали у підрозділ, який працює на Покровському напрямку. Тож і надалі долучайтеся до наших зборів. Вони допомагають українським воїнам боронити наш дім від російського агресора.
Друзі, ви знов неймовірні супергерої, тому що завдяки вашим донатам нам вдалося все ж таки закрити збір на ось цей Nissan Pathfinder для батальйону безпілотних систем 110-ї ОМБР. Машину придбали, поремонтували за ваші гроші, пофарбували, зараз передаємо хлопцям.
Від 110-ї ОМБР батальйону безпілотних систем дякуємо за цей чудовий автотранспорт, який буде виконувати бойові завдання на Покровському напрямку.
Дякую вам величезне, але, на жаль, транспорту на передовій не вистачає. Тому долучайтесь до нашого наступного збору для 79-ї бригади десантно-штурмової Таврійської бригади. Вона зараз знаходиться на Мар'їнському напрямку, тому донатьте за посиланнями, QR-кодами. Це вкрай важливо. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Польща готує українців-добровольців для ЗСУ. Про це повідомив міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський. Це люди, які проживають у Польщі. У військо вони йдуть добровільно, а поляки беруть на себе підготовку та екіпірування. Потім вирушать в Україну, але після служби знову повернуться до Польщі. Скільки триватиме їхня ротація, Сікорський не уточнив. Проте наголосив, якби такі легіони добровольців почали збирати в інших європейських країнах, ЗСУ дістали би кілька додаткових бригад.
Ми починаємо тренувати першу українську бригаду, яка складається з добровольців з Польщі. У нас є до мільйона українців обох статей, із них кілька тисяч уже зареєструвалися для цього призову. І що цікаво, багато з них дійсно хочуть служити та замінити своїх співвітчизників на війні. Але вони кажуть, ми не хочемо потрапити туди без відповідної підготовки та екіпірування, тому ми збираємося зробити це для них. Тоді ці люди будуть доступні українському уряду як частина, яка має право повернутися до Польщі після закінчення ротації, і якби таке зробила кожна європейська країна, то в Україні було б кілька бригад.
За першими підсумками саміту НАТО, Україна може розраховувати на додаткову протиповітряну оборону, більше зброї та щонайменше 40 мільярдів доларів на військове забезпечення для ЗСУ наступного року. Крім того, в ефірі телеканалу «Інтер» речник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі заявив, що до кінця літа в небі України літатимуть F-16. Також американський лідер Джо Байден під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у Вашингтоні оголосив про новий пакет допомоги Україні у сфері безпеки, до якого увійшли батарея системи ППО «Петріот», боєприпаси для «Насамс» і «Хаймарс», зенітні ракети та артилерійські снаряди. Білоруський військово-промисловий комплекс обслуговує потреби російської армії. Чергові докази цього оприлюднив Центр національного спротиву під егідою Сил спеціальних операцій. Завдяки зв'язкам у підпіллі вдалося отримати доступ до пошти одного з місцевих інженерів, де стало зрозуміло, на авіаційному заводі у Барановичах ремонтують і модифікують російські гелікоптери Мі-8 та Мі-17. Також там спільними зусиллями розробляють легкий багатоцільовий літак ЛМС-192. Водночас чимало білорусів свідомо користуються своїм громадянством, щоб вільно подорожувати Європою. Приміром, головний конструктор заводу Ігор Анциферов. Вибухи на газогоні, спалені нафтобази та атакований аеродром. Полум'яні вітання передали окупантам Збройні сили України. Окрім окупованого Криму, горіло ледь не в усіх прикордонних регіонах, а ще у тиловій Астраханській області. Куди саме поцілили дрони та чого це вартуватиме агресору, розкаже Анна Басова.
Полум'яний тиждень для окупантів розпочався з Купальської ватри. В ніч на 7 липня потужний вибух прогримів поблизу Алушти. Потому почало горіти. Стовпи полум'я було видко звідусіль. Окупаційна влада заявила, відбулася розгерметизація труби. Натомість телеграм-канал «Роспартизан» повідомив, це була спланована диверсія. Та хто б не стояв за підривом, а жити місцевим без газопостачання щонайменше 2 тижні. За 2 дні естафету вибухів перейняла Воронезька область. У їхніх причинах сумнівів немає, є навіть відеодокази. До Підгірського району долетіли українські безпілотники. Тамтешня влада, звісно, відзвітувала про бездоганну роботу ППО. Горіти ж буцімто почало через падіння уламків. А де палає, там і детонує.
Да прилетело три беспилотника. Вован видел. В селе никого. Короче, валим.
У ніч на вівторок від сирен ракетної небезпеки прокинулися жителі Білгорода. В небі лунали вибухи, в частині домівок вибиті шибки. Потому губернатор В'ячеслав Гладков сповістить, БПЛА збили, але є один загиблий. Між тим у Ростові не дрімало підпілля. Партизани руху АТЕШ спалили релейну шафу на залізниці, що сполучає Ростов-на-Дону з окупованим Маріуполем. З повітря також попрацювали, щоправда, вже не підпільно. До Ростовщини навідалися українські дрони. Губернатор області Василь Голубєв, як водиться, заявив, ППО відпрацювала як належне. Збивали, вочевидь, власними підстанціями. І багатоповерхівками, і будинками у приватному секторі. А цей дрон тримав курс на Волгоградську область. Ласого калача отримали жителі міста Калач-на-Дону. Там безпілотники поцілили у нафтобазу. Згоріло щонайменше 3 резервуари з бензином. Росіяни діють як належне, фільмують усі прильоти, заразом роблять компліменти філігранній роботі ЗСУ.
Это просто очень умный ход они же есть сделали. Они просто туда дали, где самые всякие взрывоопасные вещи. Они сейчас будут еще нагреваться и взрываться, я уверен.
Что-то на нас поворачивает.
Насправді БПЛА тримав курс не на чоловіка у човні, а на Ахтубінськ, що на півночі Астраханської області. Тут базується військовий аеродром випробувального центру російського Міноборони. Принаймні монтажний його корпус своє отримав.
Есть контакт.
Сумувати за дронами довго не довелося. Наступної ночі ті знову завітали до Ростова-на-Дону. Місцеві жителі фільмували роботу ППО. Стараннями ЗСУ і в самому місті, і в області нині кількадобові стабілізаційні відключення світла. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Плюс 4 мільярди євро. Міністр оборони Німеччини просить в уряду гроші на допомогу Україні. Чи дасть їх Міністерство фінансів і на що підуть ці кошти? Тетяна Логунова розкаже.
Дайте грошей, міністр оборони Німеччини просить колегу по уряду, міністра фінансів, виділити додаткові кошти для підтримки України. Про відповідне звернення повідомляють німецькі ЗМІ із посиланням на джерела в оборонному відомстві і називають бажану суму – 4 мільярди євро. Додаткове фінансування для України потрібне вже зараз – 7 мільярдів євро. Саме стільки німці заклали в цьогорічний бюджет на військову підтримку України, вже майже витрачені. Залишилося усього 200 тисяч. За даними журналістів, міністр оборони Борис Пісторіус вже звернувся до керівника фінансового відомства Крістіана Лінднера з проханням терміново дати ще 4 мільярди. Гроші підуть на закупівлю боєприпасів, нових танків та запчастин до вже переданої раніше військової техніки. Публікацію у ЗМІ фактично підтвердив і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, який зараз бере участь у саміті НАТО у Вашингтоні, сказав, уряд працює над пошуком додаткового ресурсу для військової підтримки України. Є запасний план і у разі, якщо Міністерство фінансів відмовиться збільшувати бюджетні видатки. У такому випадку Міністерство оборони запропонує використати для закупівлі озброєння відсотки із заморожених російських активів. Німеччина – один із головних донорів військової допомоги Україні. Більше дають тільки Сполучені Штати. Днями офіційний Берлін передав Києву черговий пакет військової допомоги. Україна отримала вже третій зенітно-ракетний комплекс «Петріот», а також ракети до нього, боєприпаси для танків «Леопард» та самохідних артилерійських установок «Гепард». На додачу мобільні пристрої для глушіння дронів та розвідувальні безпілотники. Військові експерти тим часом закликають уряд не повторювати помилку і закласти більшу суму на допомогу Україні у бюджет наступного року, щоб не вийшло, як зараз, ще літо, а коштів вже забракло. У проєкті бюджету попередньо запланували виділити на закупівлю зброї для ЗСУ трохи більше 4 мільярдів євро. Експерти кажуть, цю суму необхідно збільшити щонайменше вдвічі. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Росії пригрозили військовою відповіддю на розміщення ракет «Томагавк» у Німеччині. Про це заявив заступник міністра закордонних справ РФ Сергій Рябков. За його словами, російські військові вже взяли в роботу повідомлення Пентагону про наміри щодо розміщення ракет. Нагадаю, томагавки, залежно від типу, мають дальність польоту до 2500 кілометрів. Здебільшого їх використовують для ураження наземних цілей. Планують розміщення ракет на території Німеччини з метою посилити стримування та захист своїх партнерів по НАТО. Російський «Норнікель» може приїхати в Китай. Про перенесення виробництва заговорили на тлі американських санкцій, через які агресор не може торгувати своїми металами на американських і британських біржах. Зараз тривають переговори з китайською China Copper. Якщо компанії домовляться, база виплавки російської міді переїде в Китай. І це стане першим прецедентом, коли російський завод покине Росію через санкції. Новий завод у КНР мають звести до 2027 року. Заявлена потужність – 450 тисяч тонн міді на рік, а це близько 2% світових обсягів.
Нагадаю, сам Норнікель під обмеженнями не перебуває. Та більшість західних споживачів відмовляються купувати російські метали після початку повномасштабного вторгнення. В Україні аномальна спека, безжальність якої зросте найближчими днями. Температурні максимуми на півдні країни. На Одещині температура повітря злетить до 39 градусів. У Миколаївській та Херсонській областях місцями вище 40 градусів. Такі дані Укргідрометцентру. У Києві завтра вдень 35 градусів тепла, у суботу до 37 градусів. Це рекордна за понад 100 років геофізичного спостереження сонячна атака. Лікарі радять в ці дні пити більше води, уникати виснажливих фізичних навантажень, бути в затінку, носити світлий одяг. Бережіть себе. Опівночі підбиватимемо підсумки доби. Не перемикайте.